Російські безпілотники вдарили по Межиріцькій громаді. Постраждали люди та будинки. Сусіди й громада допомагають прибирати наслідки атаки. У Павлограді зростає кількість пошкодженого житла через ворожі атаки. Як місто та благодійні організації допомагають відновлювати домівки. До кінця тижня графіки відключень можуть стати стабільнішими. Додаткове обладнання з-за кордону допоможе відновити енергосистему після атак Р Ф. шість з половиною тисяч гривень для опікунів дітей та непрацездатних пенсіонерів. Зимова підтримка вже працює. Заявки приймають через Дію та Пенсійний фонд. Вихованці клубу акробатичного рок-н-ролу «Восторг» стали абсолютними чемпіонами світу. Минулого тижня у Павлограді народилось сімнадцять малюків. І наостанок, чого чекати від грудневої погоди? Чи будуть морози в Україні? Четверо постраждалих, три зруйнованих будинки та більше десяти, які зазнали пошкоджень. Ввечері сьомого грудня російські безпілотники вдарили по Межиріцькій громаді.
Повністю зруйнований будинок, в якому проживала сім'я В П О в кількості п'яти чоловік, двоє пострадавших, чоловік і жінка, дітям надано прихисток, вони не постраждали.
Сім'я лише нещодавно переїхала із Донецької області. Однак ворожий удар наздогнав їх і тут.
Всі перелякані дуже. Мати тяжола в больниці обгоріла. Батько теж в больниці лежить, а дітки в мене. Сама менша дитина півтора годика. Короче, страшно. Ми переселенці з Донецької області. Да. І оце ж вони тільки-тільки переїхали сюди. Десь там вони на тих селах, там, там вже дуже страшно. Вони переїхали сюди, оце так попали. Тільки-тільки заїхали, навіть не встигли ще документи оформити. Мені син позвонив: мамо, так і так, у наші горять. Кажу, як горять? Скинув этот, е, відео. Менший син сів на скутер, поїхав сюди. Потім дзвонить, каже, мам, що робити? Я говорю, ну що робити, давайте шукати машину, перевозити дітей до нас. Нас же то безпечніше буде. А ну, куди, куди? Ой, я в шоці.
За словами жінки, діти перелякані, але серйозних травм не отримали. Поки вони будуть перебувати у неї, доки стан батьків не стабілізується. За її словами, ударів було три. Один із них прийшовся через вулицю від згорілого будинку.
Всі вікна, нема ні одного живого вікна. Криша. Кухні взагалі немає. Кухня, сарай нема. Пристройки теж нема, ще одного сарая теж нема. Гудить шахед, тривога. Онучечок сів у куточок із мамою, з доцею. А я якраз покупалася, вилізла тільки з ванни. Ми вони вперед покупалися, я тільки вилізла з ванни. Одягалася, виходжу, чую ж гудить, я бігом вже ж на двері, вони в куточку ж посідали. А він летить в цей момент. Все, у підвал влетіло. Він у підвалі он лежить. От у доця в неї рука, звісно, дуже, і онучечок на шиї, і голова, повна голова стекла. Ну, слава Богу, ран великих немає, такі.
Точечні. Жити не можна ніяк. Газу нема, нічого нема, все. Все, півкриші нема. Вон дивіться, криші нема.
Відразу після вибуху мешканцям постраждалого подвір'я кинулись допомагати сусіди. Вогонь охопив територію, і чоловіки своїми силами намагались його затушити, носячи воду у відрах. Як розповіли мешканці, один із сусідів, прикриваючись шифером, доповз до перебитої труби, щоб перекрити подачу газу та зменшити полум'я. Наразі сусіди, друзі та колеги з роботи допомагають прибирати уламки на подвір'ї. Будинки поруч також постраждали від вибухової хвилі.
Більше десяти будинків постраждало від ракетної атаки. Два зруйнованих повністю, в інших зруйновані криші, вікна, двері повибивало. Ну і де автомобілі там, що в дворах стояли і таке інше. Більш детальну інформацію нададуть правоохоронні органи, вони спеціалісти, вони скажуть, чи це дрон, чи це ракета, чи це е, другий якийсь літальний апарат, це до них. Ми зараз складаємо акти, комісія працює по всім, потім буде засідання комісії по е, надання допомоги постраждалим і буде вирішено питання по надання фінансової допомоги, а також через Пролісок, гуманітарна організація, вони вже виїхали сюди, ми зараз складаємо акт і якийсь надамо об'єм, що треба, там плівка, шифер, таке інше. Буде надана допомога всім.
Люди згуртувались та своїми силами прибирають наслідки ворожої атаки, допомагають виносити сміття від потрощених осель, підтримують один одного та надають прихисток сім'ям, чиї домівки понівечені. Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
У дві тисячі двадцять п'ятому році Павлоград продовжує фіксувати значну кількість випадків пошкодження житла внаслідок ворожих атак. За даними міського відділу з економічних питань, кількість заяв на відшкодування зросла майже вдвічі порівняно з попередніми роками. Держава та благодійні організації допомагають мешканцям відновлювати майно, а міська комісія забезпечує обстеження та оформлення відповідних документів.
До нас в місто надійшло дві тисячі шістдесят сім заяв. І тільки в цьому році майже тисяча. Ми обробили всі ці заяви і надали допомогу людям тільки в дві тисячі двадцять п'ятому році на сорок один і п'ять мільйона гривень. Комісія всіх обстежила, е, зробила чек-листи і надала допомогу всім, кому це було можливо надати.
Втім, частина постраждалих досі не може отримати виплати через юридичні нюанси. У людей не до кінця оформлені документи на житло, а співвласники нерідко перебувають за кордоном чи не мають змоги звернутися до Державного реєстру речових прав. У таких ситуаціях місту на допомогу приходять благодійні фонди та неурядові організації. Вони беруть на себе частину витрат на відновлення житла для людей, які постраждали від обстрілів. Від тимчасового ремонту вікон і дверей до усунення серйозніших пошкоджень. Співпрацю з донорами у міськраді називають системною та постійною.
Зараз ми намагаємося цих людей е- споєднати з благодійними організаціями для того, щоб ну, люди не осталися взимку без допомоги і з такими вікнами там, чи дверима пошкодженими, чи дахом. І з першого грудня от, Зідар, там ми зв'язалися Датська рада біженців, і вони з радістю нам допоможуть. Тобто Павлоград як пріоритетний в цьому напрямку, і ну, таким чином ми працюємо.
У міській раді пояснюють, що обстеження пошкодженого майна та нарахування допомоги проводить спеціальна комісія. Вона має до місяця, щоб виїхати на місце, зафіксувати руйнування та ухвалити рішення про виплати. Далі дані вносять до системи єВідновлення, а кошти розподіляє держава, через що раніше траплялися затримки. Нині ж перекази зазвичай надходять упродовж місяця. Попри воєнний час, у місті розраховують, що державна та благодійна допомога й надалі дозволятиме павлоградцям поступово відновлювати свої домівки. Кирил Дмитрук, Катерина Макабула, Анна Макабула. Новини П Т Р К.
До кінця цього тижня українці можуть отримати більш-менш стабільні графіки відключення електроенергії. Про це заявив енергетичний експерт Станіслав Ігнатьєв в етері Київ двадцять чотири. За його словами, попри проблеми з обладнанням, нині до України прямує додаткове устаткування, яке перебуває за кордоном. Це дозволить пришвидшити відновлення енергосистеми. Ігнатьєв зазначив, що частина енергетичних об'єктів на півдні країни сильно постраждала через російські атаки. Ударів зазнали як об'єкти гідроенергетики та теплової генерації, так і лінії, що забезпечують передачу енергії з Європи. Раніше в Укренерго повідомили, вимкнення світла триватимуть довше – від дванадцяти до шістнадцяти годин у більшості областей. На відновлення енергосистеми можуть знадобитися тижні.
На Дніпропетровщині стартувала програма «Зимова підтримка», яка передбачає виплату одноразової грошової допомоги у розмірі шість тисяч п'ятсот гривень. У пенсійному фонді роз'яснюють, хто саме має право на ці кошти. Перша категорія отримувачів – опікуни та піклувальники, які отримують державну допомогу на дітей, над якими встановлено опіку чи піклування. Виплата призначається на кожну дитину, якій не виповнилося вісімнадцять років станом на перше листопада дві тисячі двадцять п'ятого року.
Друга категорія – батьки-вихователі та прийомні батьки, які отримують державну соціальну допомогу на дітей з інвалідністю. З інвалідністю. Якщо там на кожну дитину, то тут тільки на дітей з інвалідністю, що проживають у дитячих будиночках сімейного типу або прийомних сім'ях. На кожну таку дитину, якій не виповнилось вісімнадцять років станом на перше листопада двадцять двадцять п'ятого року.
Далі – одинокі пенсіонери, чия пенсія не перевищує чотири прожиткові мінімуми. Головна умова – вони мають бути непрацездатними станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року та отримувати п'ятдесят гривень надбавки на догляд.
І ще одна категорія – це малозабезпечені сім'ї, які отримують державну соціальну допомогу на кожну дитину з такої сім'ї, якій не виповнилося вісімнадцять років, також станом на перше листопада дві тисячі двадцять п'ятого року.
Кошти мають бути використані протягом ста вісімдесяти днів із моменту надходження. Невикористаний залишок автоматично повертається до бюджету. Подати заяву можна двома шляхами – через портал «Дія» або у паперовій формі, звернувшись до пенсійного фонду.
Кошти, які будуть перераховані, вони використовуються тільки безготівковим способом на придбання одягу, взуття, ліків в певних закладах торговлі та в певних аптеках.
У пенсійному фонді кажуть, заяв надходить багато, усі вони обробляються, а кошти зарахуються на спеціальні рахунки отримувачів. Механізм працює стабільно, і всі, хто має право на допомогу, зможуть її отримати. Данило Трохименко, Кирил Дмитрук, Анна Макабула. Новини П Т Р К.
шостого грудня у польському Кракові відбувся фінал Кубку світу з акробатичного рок-н-ролу. Абсолютними переможцями світу стали вихованці клубу акробатичного рок-н-ролу «Восторг» міського культурно-дозвільницького центру Анна Наговіцина та Ілля Пивовар. У категорії юніори вони також здобули титул «Краща пара дві тисячі двадцять п'ятого року в світі». сьомого грудня у Кракові на Кубку світу з акробатичного рок-н-ролу срібними призерами стали ще одні вихованці клубу «Восторг» – Тимофій Богословський та Олеся Рябова.
За минулий тиждень в Україні зареєстрували дві тисячі шістсот сорок шлюбів. Найбільше весільних урочистостей традиційно відбулося у Києві – сімсот сорок три шлюби. На Дніпропетровщині шістсот дев'ять шлюбів, на Львівщині – триста сім. З'явилися минулого тижня не тільки нові родини, а й малюки. У Павлограді народилося тринадцять хлопчиків та четверо дівчаток. Попри виклики війни, українці продовжують закохуватися, створювати родини та народжувати дітей.
В Україні у грудні не очікують сильних морозів, особливо вдень. За словами синоптиків, протягом місяця в країні середньодобова температура буде вищою за кліматичну норму. Нічна температура місцями може знижуватися до незначних мінусів, однак вдень стовпчики термометрів здебільшого залишатимуться вище нуля градусів. Метеорологічна зима поки не настає, температура все ще зависока для її початку. Перша декада грудня, за прогнозами синоптиків, буде відносно спокійною, з невеликою кількістю опадів, слабким вітром і лише місцями Нічними морозами. Суттєве й стабільне зниження температури поки не прогнозується. Найближчими днями можливе короткочасне похолодання, після чого знову очікується підвищення температури.